Незламна країна, незламні українці. Продовжуємо наш марафон. Зараз трішки про дрони камікадзе іранські, ці шахеди 136, які летіли нам на голову. Так от експерти пояснюють, чому не варто показувати номери збитих безпілотників, чому варто зважати і не оприлюднювати фото і відеоматеріали із місць влучання. По-перше, шахіди 136 – це літальні апарати, які летять за заданими цілями. І коли хтось десь збиває цей безпілотник і показують номер, то тоді вороги через оприлюднені світлини в соціальних мережах можуть вирахувати напрямки через, ну, знаючи координати, куди він летів, власне, де спрацювала українська ППО. Тому зважайте, будь ласка, і все ж таки не оприлюднюйте ні фото, ні відеоматеріали. Неспроста і не дарма наша служба безпеки, наші військові просять про це. Ну і особливо хотілося б звернути увагу, знову ж таки, Служби безпеки на те, що нам, журналістам українських ЗМІ, забороняють оприлюднювати фото-відеоматеріали в цей час, як журналісти іноземних ЗМІ ледь не в прямому ефірі показують і місця прильотів, і падіння, і фотографії. Тобто виходить так, що їм можна, а нам не можна. Ну, хай роблять про це висновки вже компетентні органи. Зараз поговоримо про терористичні акти, які були на газогонах у Північному морі. До нас долучається Олександр Харченко, радник міністра енергетики України. Вітаю, пане Олександре. Отже, те, що гілку Північного потоку підірвали, вже немає ні в кого сумнівів.
Доброго дня.
Німці про це підтвердили, показали навіть із безпілотників оцих от підводних фотографій. Все очевидно, як божий день. Але тут Путін домовляється з Ердоганом про будівництво хабу у Туреччині. А як тоді туркам з цим усім обходитися? І чи не потрапляє Путін зараз в залежність до Ердогана, зважаючи на ситуацію, що турецький потік закінчується в Італії, впирається просто от в одну країну, далі нічого немає?
Ну, не зовсім так. Насправді турецький потік має приєднання до сербської газової мережі, до болгарської через сербську, але справа не в тому, це не є якимось важливим параметром сьогодні. Справа в тому, що Росія втратила європейський ринок. Ми сьогодні можемо це констатувати. З більш ніж 40% ринку сьогодні Росія постачає менше 9%. І багато експертів кажуть про те, що як би не далі події не розвивалися, збільшити свою частку назад вже не вийде. Чесно, якби не дії самої Росії, навряд чи Україні вдалося б досягти таких успіхів по витисненню російського газу з європейського континенту.
Але, на щастя для нас, Росія довго і вперто стріляла собі в ногу, відстрелила її. Якщо казати про європейський ринок, як про ногу «Газпрома», на якій він тримався, то що буде далі? А далі ситуація, яка як не йди, все погано. Для того, щоб реально побудувати щось в Туреччині, зробити там якийсь газовий хаб з турками, які є абсолютно незалежною країною в газі, в них повна диверсифікація, в них немає жодного постачальника, від якого вони б залежали. Крім того, вони дуже активно розвивають власний видобуток і інвестували сотні мільйонів в Чорноморський шельф, в розвитку і видобуток, і досить швидко нарощують добичу турецького саме газу, то Туреччина є незалежною з точки зору газу країною. І будь-які пропозиції Росії вона буде розглядати виключно як вигідно, невигідно, заробимо ми на тому сьогодні чи ні. І це чітко видно по тому, як Ердоган артикулює навіть під час офіційних зустрічей. Чи буде Туреччина намагатися щось вичавити додаткове як профіт з Росії? Да, 100%. Чи вдасться створення якогось там значного хабу, який би формував ціни, як це там голосно заявлено на світовому ринку? Ну, не бачу для того жодних шансів. Навіть якби не було санкцій, в принципі, на російські компанії, на російський газ, якби не було санкцій, які накладаються в результаті війни, такий проект зайняв би 10 років, мільярди інвестицій, маса технологій, яких немає в Росії для того, щоб укладати додаткові труби через Чорне море. Тому, чесно, в мене є враження, що це просто така гра Путіна, який намагається хоч якісь дії показати своїй внутрішній, перш за все, аудиторії, що от я ж тут відновлюю позиції, які ми втратили. Ні, це не є шлях відновлення позиції Росії ні на європейському ринку, ні в принципі в газовому бізнесі в світі. І уж точно нічого в цьому напрямку ефективного зробити не вдасться в горизонті там 3-5 років взагалі.
Тобто Ердоган зараз підіграв Путіну, мовляв, давай, Вова, будемо будувати. Я погоджуся, розуміючи, що за цей час або Ішак помре, або Емір здохне. Десь приблизно так за Ходжою Насреддіном.
Абсолютно точно, при цьому Ердоган з'їдає свою долю плюшек, отримує різного роду позитивні результати від всіх цих ситуацій і перемовин. Ну і вже чітко видно, що багато країн тієї ж Середньої Азії більше дивляться в бік Туреччини, ніж Росії, як то було ще кілька місяців тому, в тому числі в газовому бізнесі, що важливо. І цей процес продовжує наростати.
Добре, Саша, от якщо зараз Європейський Союз запроваджує стелю ціни на газ, Міллер каже, що керівник «Газпрому», що а якщо ви запровадите обмеження ціни, ми перестанемо подавати вам газ тому, хто до цієї угоди пристане. Ну і де ми газ дівати будемо?
І, ну, ситуація ж проста. По-перше, ну, тут ситуація не про стелю на газ, тут це мова про те, що у відповідь на виставлення стелі цінової в нафті «Газпром» перестане постачати.
Так. Ну, а нафту, газ так само. Куди вони їх діватимуть? По кишеням розливатимуть, по банкам консервуватимуть.
Більша частина європейських країн, ну, точніше вся Європа, фактично готова до такого сценарію. Сценарій, що Росія повністю перестане постачати, обговорювався, був сприйнятий як базовий, і саме до нього готувалася Європа цього року. Країни Європи до такого сценарію, включно з Україною, готові. А правильне питання, куди вони подінуть газ і нафту, ну, в них швидко скорочується вже зараз виробництво і газу, і нафти. Тому, скоріш за все, просто скоротять видобуток і скоротять дуже кардинально.
Тобто, фактично, вони собі в черговий раз просто вистрілять в ногу.
Да, тому що скорочений видобуток відновити мільярди інвестицій, роки роботи.
Ну, гаразд, а такий варіант розвитку подій, про який експерти зараз теж починають, тим не менше, обережно говорити, що диверсія, наприклад, на український ГТС може вивести її з ладу. Ну, можуть зробити, ну, власне, можуть це реально зробити. Ну і для того, щоб потім далі шантажувати, наприклад, Європейський Союз, щоб запустити вцілілу гілку Північного потоку, яка чомусь не вибухнула. От, і сказати, тут єдина безальтернативна можливість вам хоч щось отримувати.
Я майже впевнений, що навіть в форматі такого жорсткого шантажу навряд чи це пройде. Європа в своїх стратегічних планах від російського газу готова відмовитись. І, ну, там якихось 27 мільярдів кубометрів Північного потоку 2 вони нікого не врятують насправді. І я абсолютно впевнений, що щонайменше зараз з того політичного рельєфу, з того експертного спілкування, яке ми маємо, Європа просто скаже: ну окей, хлопці, то тоді ви не постачаєте газ в Європу, от і все.
Прекрасно. Ну і так і буде. Пане Олександре, дякую вам. Як завжди, оптимістично і фахово.
Дякую.
Спасибі. Олександр Харченко був з нами, радник міністра енергетики України. Далі.